Привіт! Я Наталія Гайкалова і це YouTube канал компанії Finevolution. І сьогодні в нас шок-контент. 12 травня, декілька днів назад, прес-служба Державної податкової служби України випустила відповідь на найактуальніше запитання майже цілого року для усіх фрілансерів, переселенців, підприємців. Як же оподатковуються доходи, які отримані ФОП на рахунок у платіжній системі? Відповідь у цьому заключенні прес-служби дана саме про платіжну систему WISE. І так, давайте розберемо, що ж каже ДПС у цьому випадку, що фізичні особи, які мають постійне місце проживання на території України, відповідно податкові резиденти України, вони мають право здійснювати зовнішню економічну діяльність, якщо вони зареєстровані як підприємці. Це відповідь для тих фізиків, які ще не мають статусу ФОП, але вже надають послуги чи торгують чимось. Підкреслюємо, що вам обов'язково потрібно зареєструвати собі статус ФОП. Зараз це можна легко зробити через Дію, і це не займає багато часу. Тому це перший крок, щоб легалізувати свою діяльність. Що ж, коли вже ви стали ФОПом або вже у вас є актуальний статус ФОП, то тоді, звісно, що здійснюючи зовнішню економічну діяльність, ви можете і маєте право як ФОП або юридична особа укладати угоди з резидентами або нерезидентами і виконувати зобов'язання в національній валюті або в іноземній валюті і відкривати рахунки у фінансових установах інших країн. Самі ці принципи валютного регулювання викладені в законі України про валюту і валютні операції, який ще був прийнятий в 2018 році. Тобто право відкривати рахунок в інших фінансових установах у ФОПів є. З цим ми розібралися. Стосовно також додаткового моменту, про який важливо сказати, що порядок проведення розрахунків за валютними операціями, він визначається Національним банком України і, зокрема, постановою номер 5 правління НБУ від 2 січня 2019 року. Відповідно до цього положення, розрахунки за зовнішньоекономічними операціями здійснюються виключно через рахунки в банках. І це було досить суперечливим моментом, стосовно якого ми не могли проаналізувати, який же статус у платіжних системах, коли ФОП має рахунках у WISE, Payoneer або будь-яких інших платіжних системах. Саме також пунктом 23 положення номер 5 НБУ передбачено, що грошові кошти від нерезидента за операціями з експорту товарів підлягають зарахуванню на рахунок резидента в Україні в банку.
Що ж таке товар? У відповідності до закону, товар – це будь-яка продукція, послуги, роботи, права інтелектуальної власності і інші немайнові права, які призначені для продажу. Відповідно, все, що пов'язане з IT, також підпадає сюди. Таким чином, в нас є заключення, що чинним законодавством не заборонено фізичним особам відкривати рахунки у фінансових установах інших країн. Але у цьому заключенні є також важливий пункт, що водночас кошти за операціями суб'єктів господарської діяльності, а це значить ФОПів, з експорту товарів обов'язково підлягають зарахуванню на рахунки резидентів у банках України, за яким мають здійснюватися процедури валютного нагляду. Відповідно, що це значить? Що для фізичної особи підприємця кошти, які отримані за зовнішньоекономічними контрактами і зараховані на рахунок, який відкритий у системі WISE, а не на валютний рахунок для здійснення підприємницької діяльності у Банку України, такі кошти не включаються до складу доходу ФОПа,
Оце так несподіванка.
а оподатковуються за правилами, які передбачені для фізичних осіб. А правила, передбачені для фізичних осіб, це ставка податку на доходи фізичної особи 18%, а також додаткова сплата військового збору у розмірі 1,5%. Таким чином, податкова класифікує отримані доходи на WISE від продажу товарів, послуг, немайнових прав, інших робіт, такими як іноземні доходи, відповідно, доходи, які отримані з джерел за межами України. Тому цим заключенням можна поставити крапку у висновку, що якщо ФОП хоче отримувати гроші за зовнішню економічну діяльність, він обов'язково має їх зарахувати на рахунок в українському банку. Всі доходи, які були отримані на WISE, мають оподатковуватися за ставкою 18% плюс 1,5%. Тому обов'язково враховуйте це у плануванні своїх фінансів і сплати податків. Дякую і гарного дня!